Вітаю вас, друзі! Сьогодні я підготувала для вас чистомовки про тварин теплих країн. Я буду промовляти їх, а ви повторюйте за мною. На, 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 довгий хобот у слона. Ота, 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 великий рот у бегемота. Ев, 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 має буйну гриву лев. Ра, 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 смугаста шкіра в тигра. Афа, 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 довга шия у жирафа. Ті, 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 гойдається мавпочка на хвості. Ога, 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 гострий ріг у носорога. Ри, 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 чорно-білі смужки в зебри. Ил, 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 ось зубастий крокодил. Ба, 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 у верблюда два горба. Ру, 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 має сумку кенгуру. Аха, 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 носить хатку черепаха. Молодці! До наступної зустрічі!